Доброго всім дня! Сьогоднішнє відео присвячую хейтерам. Правда, в мене їх небагато. Не знаю, чи вони мене жаліють, чи ще я не наскільки популярна, щоб у мене було багато хейтерів. Але отак, знаєте, є на деякі канали підписана, просто в інтернеті буває, дивлюся і читаю коментарі. В основному такі мого віку дівчата там ведуть, мають свій канал, а то і молодші там є дівчата, і в Тіктоку також, і в Ютубі. І інколи заходжу в коментарі, то, ви знаєте, просто диву, як то кажуть, дивуєшся, наскільки в нас люди, не чужі якісь люди там, ні, наші. Наскільки так люди, не знаю, чи вони озлоблені чомусь. Ну, чому, я розумію, що в нас війна, в нас люди там багато переживають і все таке, і це впливає на людей, на настрій, на поведінку. Але ж, ну, таке, так буває, читаєш, таке пишуть, ну таке пишуть, що просто в голові не вкладається. І обзивають, і там є дівчата, які там повненькі, якась, може, лишня там вага. Боже мій, що вони там пишуть, як вони вже обзивають. Ну, не подобається тобі канал, чи не подобається тобі ця людина, тому що ми не можемо всі один одному подобатись. Хтось комусь подобається, хтось комусь не подобається. Хоч спілкуйся, хоч не спілкуйся, хоч дивися, хоч не дивися. Ніхто ж тебе не примушує. Ні, заходить, дивиться і не лінується. Або я навіть інколи думаю, що люди так себе розважають, відволікаються від якихось своїх проблем, так якось собі піднімають настрій, коли оце так якби і обзивають, ну, Просто людину обіжають людину своїми словами. І я розумію, звичайно, як після цього ця жінка потім, як їй важко, тому що це так кажуть там, що не звертай увагу на той хейт, це там слабі, дурні, там ще якісь люди. Та не може так, ну все рівно людина бере його до серця близько, все рівно хтось дуже, хтось не дуже, але все рівно людина звертає на це увагу і переживає. В мене про мій хейт, ну, які в мене були там коментарі, колись паску я пекла і у відео називаю оцей кухоль, чи у нас кажуть кухлик, металічна оця кружка, чи з емалірована така. Є літрові такі великі, є менші. Ну, я з маличку знаю, що це кухлик. Ну, от у нас так в Черкаській області, нас так казали, кухлик на металічні ці кружки чи кухлі. Я так у відео і говорю, що я тісто підготувалося кухлики, більші, менші, і пише мені одна жінка: «Какое противное слово, кухлик». І написала там, чи можна сказати кружка, чи якось там ще. Ну, я подивилася, я нічого їй не писала. Взагалі, якщо чесно, то я блокую таких людей, тому що я розумію, що ця людина, вона приходить на канал просто, щоб оцей свій негатив на когось вихлюпувати, чи як сказати правильно, виплескувати. От в неї накопилося, і їй треба десь йому з кимсь поділитися. І я не хочу. Я розумію, що ця людина мені не нужна на каналі, не потрібна. Це був один такий коментар, потім якісь, ще було кілька коментарів, що людина там по тісту щось написала, а потім я дала їй відповідь, тому що вона там взагалі в цьому, я не кулінар, але вона, я так зрозуміла, <laughs> взагалі не має поняття, що таке дріжджове тісто, що бездріжджове тісто. Ну, коротше кажучи, я їй написала, і вона нічого не відповіла, тому я думаю, що вона зрозуміла, що щось вона не те там написала. Ми посміялися з Наташею, з донькою.
Із цього коментаря. Ну, буває таке, а так, щоб, не знаю, щоб обзивати там мене, слава Богу, <laughs> Бог милував поки що. Ну, отакі, не пам'ятаю ще там якісь, так, ну, знаєте, такі коментарі, що вони не дуже й запам'ятовуються, тому що такі вони, ну, такі, ні про що, як то кажуть. Коментарі, хейт, вірніше, той. Так що я не доросла ще до нормального такого хейту. А у людей, як читаю, і дивлюся, є там в Тіктоку і молоді такі жінки, там я дивлюся одну блогерку таку, чи блогерка, я не знаю, в Тіктоку вони там називаються, блогери чи по-іншому. Такого віку, як Наташа, моя донька, молода жіночка, дуже така добилася вже в своєму житті багато. І цікаві відео знімає, і людина віруюча, сім'я вся віруюча. Ну, дуже такі приємні люди. І що ви думаєте, що там їм пишуть? Просто не кладається в голові. Я не можу зрозуміти. Ну, перелистуй. Ну, не подобається тобі, перелистуй. Ні, там таке вже виписують, що інколи коси дибки стають. І думаєш, це ж жінки пишуть, молоді і старшого віку. Так, знаєте, якось навіть обідно, що в такий важкий час для нас війна, так людям важко. Психологічно ми такі вже, знаєте, нервова система дуже виснажена. І ще знаходяться такі люди, які, не знаючи, як там знімає ця людина відео, чому вона його знімає, які в неї життєві ситуації, в якій життєвій ситуації вона знаходиться. Є там одна жіночка, там танцює, таке смішне воно в Тіктоку. Ну, вона там, ну, як дивишся, то наче да, не всі вдома в жінки. Але ж є в неї там відео, де вона показує, де в неї хворий онук, де він ходить із цими не паличками, а то така штука, що ходунами оцими, що пересуватися. Воно таке худесеньке, там нещасне те дитя. І розумієш, що цю жінку заставляє життя. Ну, вона знайшла такий спосіб, тому що в нас люди, от саме, а в TikTok це заробляють на хейтові, на коментарях, ну, якби не то, що заробляють, а відео тоді більше TikTok його в рекомендації воно попадає. І через те люди, от людям більше такого треба, якогось дурного.
Але я вам скажу, що хоч і дурне щось, хоч і смішне, чи там прикольне якесь, чи просто серйозне відео, чи люди готовлять, все рівно знайдуться люди, які будуть чимось незадоволені, знайдуть вони якісь там недоліки. І розумію, що ця жінка, вона просто, ну так вона вирішила, що їй так простіше такі відео знімати там. Бо, знаєте, гарного не дуже спішать люди щось гарне написати. А от поганого, о, там як понеслося, пишуть уже від душі багато чого. Тому вона, видно, вирішила, хай пишуть, що хочуть, а в неї є своя ціль. Можливо, і фінансова якась ціль, може, хоче вона як щось підзаробити, внук хворіє, зрозуміло, що потрібно на лікування. Жінка пожила, не знаю, як там, ну, яка ситуація там у батьків цього хлопчика. Ну, коротше кажучи, різні є ситуації життєві. І не подобається тобі, перелистай. Перелистай, йди, вибирай собі, що тобі краще, що тобі подобається, що тобі приємно дивитися. І, знаєте, так хочеться цим людям, хейтерам, сказати: люди добрі, хто ви? Хто ви такі? Ви святі, ви безгрішні, ви ангели такі просто во плоті, ви такі правильні, ви такі ідеальні, у вас усе гарно, ви дуже великі господині. В основному ж дівчата пишуть, жінки. Ви такі господині бездоганні, у вас ідеальний порядок скрізь. Ви такі красиві, у вас немає вад ніяких. Ну, от просто всі красуні, ті, що пишуть коментарі. Я не розумію, що ці люди, ну, собі якби возомнили, що вони хто? Щоб обзивати людей. Та жіночка повна, да в неї лишня вага є. А ти знаєш, чому в неї та лишня вага? А можливо, в неї якісь проблеми, і більшість у таких людей проблеми зі здоров'ям. І не від того, що вона, як там пише, що ти жереш, як свиня, чи там ще щось. Може, людина страждає сама від цього, але не може нічого змінити, тому що є такі хвороби і проблеми з лишньою вагою, що і від ліків, і від гормональних там проблем всяких, що людина може одну воду пити, а буде повна.
І старається, і все, а от не виходить, не все від неї залежить. А ти пишеш і обзиваєш її там такими словами, якими, я ж кажу, не хочеться навіть і повторювати. І я вам скажу, що ще не факт, що та людина, яка її обзиває, ще сама там має ідеальну таку фігуру, і не модель вона. Але ж все рівно вона висловлює свою думку. Так, це вони так пишуть, що як раз ти публічна людина, то будь готова до того, що багато людей будуть висловлювати свою думку і вказувати на твої якісь недоліки. Ну так, слухайте, крім того, що це людина публічна, то в житті ще існують якісь правила порядності якоїсь, якогось людяності, якогось співчуття до людей. І отак думаєш, що навіть в таких ситуаціях, бачите, така важка зараз ситуація в нас, і здається, що люди мають уже покаятися, стати добрішими один до одного, ну, якось змінюватися в кращу сторону, а воно як виглядає, не всі, звичайно, не можна всі, дуже багато добрих людей є. Навіть у мене на каналі, якщо я говорю про хейтерів, то я вам можу сказати про добрих таких людей, які в мене є підписники, які вони, от я ж розумію це, що вони мене підтримують так. Пишуть мені гарні коментарі, ставлять лайки, не дивлячись ні на що, ні на те, що відео в мене не ідеальне, що довге воно, що, можливо, я не так професійно, як інші блогери, викладаю інформацію. Вони пишуть мені гарні коментарі, підтримують і цим самим дають мені якийсь стимул знімати і продовжувати це блогерство. Бо інколи буває так, знаєте, думаєш, навіщо я це затіяла, навіщо почала, потім думаєш, ну а що далі? Ну хоч так, треба чимось займатися. Тому будьте добріші, хейтери, до хейтерів звертаюся, до людей, які чимось завжди не задоволені. Перелистуйте, якщо вам не подобається, і дивіться тільки те, що вам подобається і ідеальне для вас. А своїм підписникам і глядачам дякую всім, хто дивиться мене, хто пише коментарі гарні і ставить лайки. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.